Всім привіт, мої любі українці, танкісти, з вами я, Емінем. І сьогодні ми знову поговоримо про танк з місячного календаря, а, а саме Т С п'ять, який ви можете зараз е, купити в внутрішньоігровому магазині за золото, за десять тисяч шістсот шістдесят золота, е, які, е, ну, яке у вас, можливо, є з новорічних коробок. Е, так, донатити я вас е, в жодному разі не призиваю, краще задонатити на Збройні Сили. Але якщо ви там, умовно кажучи, на новий рік купляли коробочки, то Т С п'ять можна розглянути для покупочки. Е, Зразу спойлер скажу, що в мене танку цього немає, е, але тим не менше е, для новоприбулих глядачів я покажу швиденько, хто я, що я. Тобто я, умовно кажучи, той самий е, статіст, е, в общем, людина на голді, да, ви розумієте, да? Подивились на мою статистику, тому мені особливо не треба мати танчик в ангарі, щоб розказати про нього, тому що, ну, самі розумієте, грати я вмію. От, не зря я вам вибрав оці чотири брички, бо Т С п'ять мені спойлер нагадує, от є помість Е три, помість Тортойза і помість Батрайдера. От, тому давайте починати гайд по Т С, саме по Т С п'ять. <laughs> Значить, дивіться, що по цьому танчику. Як на мене, це топ два П Т САУ на восьмому рівні після Су сто тридцять П М. Але це не П Т САУ, це важкий танк, очевидно, і грати на ньому треба як на важкому танку. Чому? Тому що Н Л Д, тут трошечки мод, як завжди, отут, я не знаю, чогось на нижніх лобових деталях він часто бреше, але оця частина В Л, Н Л Д, вона приблизно двісті тридцять міліметрів, отут приблизно десь сто вісімдесят — сто дев'яносто міліметрів, тому це прям дуже непогано для П Т восьмого рівня. Можна сказати, що танки-однокласники, важкі танки, середні танки та легкі танки вас сюди не пробивають. Тільки, умовно кажучи, П Т САУ восьмого рівня, ну і, відповідно, танки вищого рівня. Про це треба пам'ятати. Далі, якщо ви закриваєте Н Л Д, то у вас буде торчати тільки рубка. Рубка тут суперімбова, найтон-, найтонше місце в рубці це біля маски, тут справа зліва, по двісті шістдесят, по двісті сімдесят міліметрів. Сама ж маска суперімбова, тут найтонше місце, як ви бачите, двісті вісімдесят міліметрів, але вам туди ні-, ніхто ніколи не поп-, попаде, тому на це можете не розраховувати. Далі рубка тут прямо аж до тисячі міліметрів доходить, тому забудьте, якщо ви отак стали від рубочки, то вас можна пробити тільки в лючок. Лючок тут такий самий, як на Т вісімсот тридцять два, на, як і на всіх американцях, він круглий, е, такої цікавої форми, е, тому пробити його також можна тільки в центральну частину, де, е, двісті п'ять — сто дев'яносто міліметрів броні. Все, що зліва, все, що справа, не пробивається, тут же запредельна броня, як ви бачите, тому не удивляйтесь, е, ще раз кажу, коли ви не пробиваєте цей танк, е, в лючок. От. Е, Далі, значить, давайте пройдемося по його обладнанню, м, яку б, я-, яке б я на нього поставив, е, і по, м, відповідно, перкам екіпажу. Е, я для вас вибрав основні, е, скільки тут, п'ять, п'ять, п'ять перків, е, які б я поставив. Перше б качав би ремонт, потім бойове братерство, потім, е, перки на обзор, потім маскування, е, тому що ми граємо, як, ми граємося завжди як важкий танк. По обладнанню, оце обладнання must have, я б ставив його на кожну карту, це, м, Червона турбіна, тому що тут, на жаль, нема слота під мобільність, але, в принципі, навіть звичайно тут також обов'язково. Далі закалочка під слотом і е, досилач, неважливо, трофейний чи звичайний, це не так важливо, в принципі. Е, по польовій модернізації, значить, дивіться, тут поліпшене шасі ставимо, е, тут ставимо е, будування паралакса. Ну, в общем, коротше, мінус три від розкиду, бо точність тут не дуже, не дуже класна, але час зведення всього лише один і сім. І тут ставимо плюс два до огляду, тому що, опять же таки, ви граєте завжди як важкий танк, тобто граєте, умовно кажучи, на середній чи на м, близькій дистанції, тому вам обов'язково треба мати саме гарний огляд, щоб бачити супротивників. От, давайте далі ще розберемо його гармату, буквально секундочку. Тут дивіться, по модулям, по гарматі у вас чотириста альфа, щоб базовим бронебійним снарядом, чотириста кумулятивним снарядом, це п'ятсот п'ятнадцять фугасним. Пробиття, як для танку восьмого рівня, просто чудове. По-перше, ББшка пробиває двісті сорок вісім міліметрів, кумулятив пробиває триста міліметрів і фугас пробиває шістдесят міліметрів, що дуже і дуже гарно. І останнє, що ми розберемо в ангарі, це його кути вертикальної наводки, мінус п'ять, це велика проблема, і це е, спойлер, е, те, через що я не хочу купляти цей танк. Якби тут було хоча б мінус сім, я прямо зараз би його купив. А, а, е, і саме головний його плюс, це, умовно кажучи, оцей Д П М в три тисячі п'ятсот одиниць, ну, на фарші, як ви бачите, тобто з оцим обладнанням, з бойовим братерством та з Кока-Колою, тут майже три тисячі шістсот. Тобто цей танк дуже крутий, дуже броньований, дуже цікавий, але тим не менше в нього є різні, різні моменти, які, через які, наприклад, я його не хочу купляти. І давайте розберемось, чому я його не хочу купляти, але чому я рекомендую купляти його вам. Ну, по-перше, дивіться, на фоні, кстати, ми подивимося, я вибачаюсь, не мій бій, тому що в мене, як я казав, цього танку немає. Цей бій був зіграний якимось європейцем сьогодні, він доволі показовий, тому дивіться, а я вам буду на фоні розповідати. Отак. Кстати, ще <laughs> одне об'явлення, будь ласка, пацани, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть будь-які коментарі, це дуже допомагає просувати україномовний контент. Дякую, поїхали далі. Значить, Т С п'ять. Чому в мене цього танку немає, чого я не хочу його купляти? Ну, і, по-перше, як я вже і сказав, мене відлякує У В на мінус п'ять, і друге, що мене відлякує, це те, що в мене і так сорок три преміумних танка, я і так на половині з них не граю, і в мене є танки, які просто об'єктивно, по-перше, кращі, і по-друге, умовно кажучи, під мій геймплей підходять мені більше. От. Але якщо вас, якщо ви звичайний гравець, якого, ну, звичайного гравця, як правило, від п'яти до десяти преміумних машин, із цих там, від п'яти до десяти преміумних машин тільки дві, три, чотири е, непоганих танки, то повірте мені, що Т С п'ять це дуже непогане, Це дуже непоганий варіант для вас, тому що, по-перше, якщо ж ще важливо, що вона дуже добре підходить для середнього або там трошки краще середнього гравця, тому що вона броньована, вона з, з хорошим Д П М, тобто вона прощає помилки і, і вона дозволяє вам настрілювати урон навіть в поганих боях, тому що у вас дуже крутий Д П М. Про це не забувайте, будь ласка. Ще що можна сказати, дивіться, от набор обладнання, яке є в цього гравця, ніколи так не грайте. По-перше, на ПТ-САУ без башти не можна грати з маленькою ремочкою, тому що вас, умовно кажучи, будуть дуже часто ставити на катки. Спойлер, він цей бій програє саме через те, що його будуть ставити на катки в кінці. І, по-друге, не, завжди не економте на допайку. Поясню чому, тому що допайки в нас часто зараз в грі є акції, коли ви можете купити допайочок за десять тисяч срібла. Да навіть якщо ви купили за двадцять тисяч срібла, повірте мені, він вам дає огляд, він вам дає Д П М, він вам дає швидкість зведення, стабілізацію і так далі. Це дуже важливо, і ці двадцять тисяч з допайком, як правило, окупаються, якщо ви зіграли, умовно кажучи, нормальний середній бій там на дві-дві з половиною тисячі шкоди. От. Значить, далі, як на цьому танку грати? Як я і казав, завжди наша задача в кожному бою приїхати на позицію, де ми можемо сховати своє ен ел де. Ну, це бажано, а якщо не можемо його сховати, то, умовно кажучи, принцип такий. Треба мати перед собою одного противника, який стоїть, ну, бажано, да, перед вами, і щоб ніхто вам не зайшов, умовно кажучи, в борта та в корму. Ну, понятно, бо у вас немає башти, так? Ми це розуміємо, тому шукаємо на картах позиції, або, ну, ми знаємо, да, ми ж не, не глупі, ми знаємо карти, ми знаємо, де, куди можна приїхати, і, як правило, в принципі, на позиції для важких танків є якісь укриття на майже будь-якій карті, де ви можете сховати своє ен ел де. Якщо ні, то просто намагаємося дати тичку і швиденько довертати корпус вправо-вліво, як я і казав, приведена броня навіть в ен ел де тут двісті тридцять міліметрів, і розраховувати на те, що хоча б танки восьмого рівня вас пробивати не будуть, дуже можна. По-друге, що важливо, що пам'ятати про цей танчик, що вона саме зараз от, в цьому рандомі дуже метова, тому що в рандомі зараз багато таких танчиків, як Б З сто сімдесят шість, який має фугасне пробиття в двісті двадцять п'ять одиниць, вона дуже добре контрить цей Б З. По-перше, в, в цій ПТшечці дуже класне пробиття, тобто що на, навіть Б Б снаряди вам, вам дозволяють пробивати його впевнено в нижню та середню лобову деталь, а кумулятиви дозволяють, в принципі, впевнено пробивати його навіть в башню. Ну, в щочки, так? Там, звісно, не кожним пострілом буде залітати, але плюс-мінус, якщо вам хоч трошки буде вести і пробиття буде вилітати там триста п'ять, триста десять, то, повірте мені, пробивати його, його буде доволі легко. От.
Що ще можна розказати про цей танчик? Що, я ж кажу, це помість Т сто десять Е три та Тортойза. Тобто грати на ньому треба так само, як на, ну, на цих танках. Тобто, якщо вони у вас є, то рольова модель поведінки в бою е, вас, умовно кажучи, як на Торту і на Е три. Приїхали, стали від рубочки е, і почали ДПМ. Все. Просто як двері. Тому я і кажу, що для простого, для, умовно кажучи, середньостатистичного гравця це тупо must have. Танк простий як двері, видумувати нічого не треба, просто йдете вперед, вбиваєте машини супротивника. Ще раз скажу, я прям знову таки увагу вашу зосереджу на цьому, не стійте на цьому танку в кущах на базі, будь ласка. Щоб я не бачив гравців з України, які, блядь, стоять на Т С п'ять десь на базі, тому що це ненормально. Тому е, ви потім будете жаліти, що ви там не можете реалізувати цей танчик, чи вам щось не подобається і так далі, тому що е, ви, ну, банально не реалізуєте його так, як треба. Е, от, наприклад, цей гравець грає ще без закалки, тому от ви зараз подивитесь, буде цікавий момент, його будуть постійно ставити на катки, е, і саме от через це він і програє цей бій. Тобто закалка тут must have, тому що ще й ХП у вас буде більше, і плюс ремочка, в нього одинадцять секунд ремка. Будь ласка, так, також, пацани, е, я вважаю, що вже скільки грі, дванадцять років, так, е, вже доступні давним-давно оці, як то кажуть, інструкції, да, для екіпажу, які видаються всім за всі батл паси, за якісь ще события, просто рандомно падають з преміум аккаунта. Е, прокачайте, будь ласка, екіпаж так, щоб у вас хоча б був один перк, щоб був ремонт. Тому що, ну, стояти на ПТСА одинадцять секунд, ну це просто крінж. Е, Тут хоч і гравець настріляв, ну, умовно кажучи, шість тисяч демеджу, але якби в нього тут був ремонт, і якби тут з рулем цього танку, умовно кажучи, був би я, я б цей бій би розтащив би. Ну, скоріш за все, я б його розтащив би. Е, бо я б грав би з правильним обладнанням, з правильним набором м- е, ну, модулів, так, е, з правильною польовою модернізацією, вони б мене просто так не запушили. От. <clears throat> Тому майте це на увазі. Я вам все показав, все розказав про цей танчик, чи купляти, чи ні, думайте самі. Е, але, як на мене, якщо у вас, я ж казав, мало преміумних танків, то це прям дуже і дуже крута бричка. Я ж сейвлю свою голду на Aston Rex і Progetto. Я вважаю, що в дві тисячі двадцять третьому році буде можливість купити і той, і той танк за цю голду, тому от я відкладаю її на це. Але ви, повірте мені, бо цей танк для, ну, Progetto і Aston Rex треба мати там трошки вищий скіл, щоб реалізовувати. На Т С п'ять звичайному гравцю буде грати простіше. Тому, в принципі, я вам рекомендую цей танчик. Він дуже класний, дуже кайфовий. Тому отак. Все, пацани, всім дякую за увагу. Ще раз, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був я, Емінем. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Ми обов'язково переможемо та зустрінемось в наступних відео та наступних стрімах. Бе-бе.